Чому, якщо я йду до свого лікаря з результатами своїх цукрів, а він мене відправляє здавати ще якісь холестерини до офтальмолога, який це взагалі має зв'язок до цього?
Розумію, що цукровий діабет хочеться так і обмежити рівнем цукру. От міряю глюкометром, все класно, значить і все класно. Але насправді цукровий діабет – це більше, ніж підвищений рівень цукру в крові. Адже ми не завжди міряємо не в кожну секунду часу цей цукор. І піки цукру від їжі, від нервів, від недосипів, від відсутності фізактивності теж бувають. І зайвий цукор може залишатися в інших органах. І ось, які не болять, в яких немає симптомів. От високий цукор ми можемо побачити цифрою на глюкометрі. А що відбувається в нирках, ми не можемо дізнатися. І цукровий діабет другого типу має органи мішені. Ці органи, де в першу чергу утворюються ускладнення, відкладається цей цукор, і їх треба контролювати, тому що вони не болять і ніяк про себе не дають знати. Думаю, що саме це є причиною того, що вас відправляють на все на світі. Тож давайте розберемо, що є реально важливим. Нирки, очі і піклування, я би так сказала, про серце і судини. Чому нерви, очі, нирки, очі, нерви? Тому що це органи, які містять тонесенькі судини, і відкладання зайвого, назвемо це так, цукру саме в тонесеньких волокнах призводить або може призводити до ускладнень найчастіше і дуже швидко. Тому що, знаєте, тонку судинку забити зайвим цукром набагато швидше можна, ніж якусь велику аорту. Тому нирки, очі, нерви і серце.